двадцять четвертого - двадцять шостого червня тринадцять команд роїв взяли участь в обласних змаганнях «Джура дві тисячі двадцять п'ять». Гостинна Велика Левада стала центром справжнього патріотичного вишколу.
Ми сьогодні дуже раді вітати Хмельниччину на нашому е, такому прекрасному куточку Подільського краю, нашій чарівній Великій Леваді. Е, ця військово-патріотична гра сьогодні дуже доречна, тому що е, військово-патріотичне виховання молоді це має дуже важливе значення. І ми бажаємо всім удачі, нехай переможе сильніший, хай Боженька дасть нам погоди і дякуємо нашим захисникам, що дають можливість нам сьогодні от проводити такий захід. І хай Бог береже нас, хай береже Україну, хай Бог береже наших захисників.
Діти не просто змагалися, вони вчилися важливим навичкам, які формують громадянську відповідальність та любов до батьківщини.
В майбутньому це може допомогти тим, хто піде на війну, захищати свою Україну.
Вони вчать людей поважати військових, підтримувати їх і думати, що військові не просто сидять, а роблять все ж таки велику роботу.
Після урочистого відкриття ігор, на які завітали представники керівництва області та Городоцької громади, юні патріоти демонстрували свої навички у стрільбі, метанні гранати та інших різноманітних вишколах.
На мою думку, навіть той самий відун, відун гра, то більше дізнаєшся історію.
Такі заходи дуже корисні тим, що діти вчаться жити в таких нестандартних умовах, стають більш відповідальними, самостійними, вчаться працювати в команді.
Три дні діти жили у наметовому містечку, змагаючись навіть у таборуванні. Проте, як зазначає директор Хмельницького обласного центру краєзнавства, туризму і екологічного виховання учнівської молоді Анатолій Рибачок, гра «Сокіл Джура» – це більше, ніж просто змагання.
Джура – це не змагання. Джура – це не чемпіонат, не кубок. Це не військово-прикладний вид спорту. Джура – це система національно-патріотичного виховання. Але як кожній, звичайно, підготовки потрібно показати, до чого їх навчили. І ось тут, зібравшись на цьому етапі, вони, звичайно, показують всі свої вміння. А переможець, краща команда, буде представляти нашу Хмельниччину на третьому всеукраїнському етапі.
Цією командою став Рій Січ з Ярмолинецької О Т Г, який посів перше місце. Друге місце розділили між собою команди Шепетівки та Славути, а третє місце судді присудили джурам з Летичева, Полонного та села Солобківці.